Віталій Баталій Шахів грає проти Chess Hungry. Рейтинг тисяча вісімсот, Непал. Заберемо поле у суперника. Десь піддавим по центру. Кінь е п'ять. Не хочу давати йому мінятись, нехай б'є, пішак буде тут більше полей тримати від коней. І все окей. Так. Давим сюди. А, він хоче просто напасти на пішака. Представляєте?
Король еф вісім зараз зіграю. Ха-ха. Хм. Я хотів би коня сюди поставити, але мені вже цього не дають. Пам-пам-пам. Що це в нас тут буде таке? Що це в нас тут буде таке? Так. Ну, кудись так, кінь же п'ять, кінь сюди, наприклад. Так, так. Ну, чорнопольник тут просто давить, мій чорнопольник просто стоїть. Що буде тут щось спробувати нападати в один хід на мене, продавлювати. Це чотири це п'ять, мабуть. Ні, просто міняється. Збирає пішака у нас. Давай. Так. Ну, мабуть, треба брати. Що ж нам залишається? Чорнопола зараз ляпнуло. Щоб не, не, не цей. Як це його? Як це його? А отак це його. Щоб не заважав нам тут. Угу. Окі-докі. Чорнопол, звісно, не грає, але ми так зіграємо. Хоп-хоп.
Тепер ми зіграємо так. Ні, бачите, він не, не повівся на одну мою цю. Одна одну мою ту цю. Мату ж там нема поки. Ну, майже мат. Не поспішаємо, да? Напали сюди, як він буде захищатися? Я не знаю. Кінь сюди чи що? Я не бачу. Ніяк він це не буде захищати. Не палець. Чес Ганрі. Голодний. Голодні шахи? дві тисячі чотириста. Типу голодні ігри, да? шістдесят один на сімдесят вісім. Якийсь такий дивний гамбіт Мора відкладений. Так, тут я помилився, тому що а чотири він міг під... Да, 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 да. Проблема тут в тім, що я не можу так тримати, бо після взяття-взяття... Ну, я можу так зіграти. Да, він від'їдає... Ні, ну да, він міняється тут, звісно. Від'їдає в нас пішака. Була можливість відразу підірвати фланг у суперника. Ну і тут основна ідея, він просто чіплявся до центру мого, но, як виявилось, мій центр тут нормально захищений. Так, тура це один. Все-таки треба було йому щось тут пробувати атакувати по цим відкритим лініям, давити. Він з'їв пішачка. Отут уже жертва пішака якраз. Ну, не жертва, ми ж просто забираємо тут в центрі, да. Це взагалі поганий хід. Слон Е п'ять. Так. Тура Д вісім. І в нас ферзь перегружений. Ай-яй-яй-яй. Тактика. Тік-тактика. Поняв. Да, ну тут хід поганий. Після розміну на чорнопольника. Чорні поля дуже слабкі. Відкривається діагональ. Ця. І, насправді, <laughs> така пастка така нескладна. Да, я ферзь бе шість. це п'ять, якщо. Можна і це п'ять, да. І втрачається слон. Тому пішака тактично забирати не можна. Суперник вирішив захистити королем пішака, якого не захистити не можна. Да, і по чорним полям отримав мат.